Буду говорити просто, бо нема ще дев'яносто. Хай буде по ваших словах. Да. Як ви всі зрозуміли, що приїхали молоді люди з Луцька. В Луцьку так само прості, хороші люди, як в Києві. Та взагалі всі українці, вони хороші люди. Слава Ісусу за це. Ви знаєте, одного разу один дідусь, він попав на євангельське зібрання. Там говорилося Боже Слово, читалося таке місце з Біблії, де Ісус каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий». І проповідник говорив ці слова, він робив таку увагу і акцент: навчися від Ісуса, Він є тихий. І в дідусю дуже сильно запали ці слова: Ісус тихий. Йому треба від нього цього навчитися. Він пішов гуляти з внуком по парку, внук невиносимий. Лізе туди, лізе туди. Дідусь іде і каже: Боря, тихо. Внука ноль реакції, ноль. Як будто нема діда, він нічого не чує. Проходить трошки часу, знову внук лізе десь туди-сюди. Він знову каже: Боря, тихо. Люди йдуть, наблюдають цю ситуацію, де хтось каже: да, дай разок, і дитина буде шовкова, буде все гладко. Ідуть далі. І знову нічого не змінюється. Каже: Боря, тихо. Хтось не витримав, підійшов. А не можеш разок дати і все? Він каже: ні, каже, Боря, це я. Він почув слово: навчись від мене, я тихий. І вже бачить, що кипить, вже, вже майже зірветься. Боря, тихо. Коли я це почув, їду по дорозі, мене підрізала машина, я вже мав сигнали, вже так аж і згадав: Коля, тихо. Спокійно, навчись від Христа. Правда, скажу, хватає на тиждень. І далі треба знову, щоб хтось повторив, щоб навчись від Христа.
Ісус каже, прийди до мене всі, струджені і обтяжені. Я зачитаю Слово Боже, ми його дуже добре знаємо. Хто читає Біблію або хто ходить на євангельські зібрання, я думаю, що воно вже в нас читалося. Євангелія Луки, дев'ятнадцятий розділ, перший текст. І війшов Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. Забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього та й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. Всі, як побачили це, почали нарікати й казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Текст, який я прочитав, дуже, хто читає Євангеліє, він відомий для нас. Один бізнесмен був, начальник митниці, не бідний. Взагалі працювати на митниці, начальником бути і бути бідним – це, напевно, нереально. А ще й в Україні це точно. Люблять таких людей чи ні? Люблять. Там така сама була ситуація, такі, така сама, як, як і в нас. Він брав більше, як йому належить. Він почув якусь інформацію з свого часу. Чує Закхей. Я не знаю, хто йому розказав, я не знаю. Є Ісус. Є Ісус, який оздоровляє. Є Ісус, який на морі була велика буря, Він сказав слово, воно втихомирилось. Є Ісус Лазар, який вмер, Він сказав: Лазар, вийди, і Лазар встав. Є Ісус, який був сліпий Вартимей, Він сказав: підведіть його до мене, хай прийде сюди.
І цей Вартимей став бачити. Є Ісус, який пару хлібів і декілька рибок, він велику масу людей нагодував. Цікаво. Я хочу його побачити. Хто він такий? Йому кажуть, Закхей, з ним завжди йде багато людей. Він там поодинці не ходить, завжди маса людей біля нього. Бізнесмен великий, є одна проблема. Не така, як в Іллі високий, а він був маленький. Він хотів би побачити, але велике багато людей іде, він не бачить. І ви уявляєте собі, начальник митниці, щоб його ніхто не бачив, вибігає наперед, знав, що він по тій вулиці буде йти. Я побіжу наперед, залізу тихенько на дерево, гляну тишком-нишком, мені хватить його побачити. Одного разу була інформація про Ісуса, і вона не давала йому спокою. Я хочу з ним зустрітися. Мені просто мало чути про Ісуса. Мені просто мало про Нього знати, що Він робить чудеса. Я хочу Його побачити. Як? Як його побачити? Можливість є. Вилазить на дерево. Грецький текст говорить на дерево сикомор. Його особливості того дерева, що воно широке може бути по довжи, по об'єму десь близько тридцяти метрів може бути. Листя дуже велике, за ним легко сховатися. Начальник митниці сховався на дереві, щоб не стидно було, щоб ніхто не бачив. І мені цікаво, Закхей, а як ти маєш впізнати Ісуса? Якщо йде п'ять тисяч людей, на Ісуса не світилося лице, в ньому не було золоті одежа, о, оце Ісус. А як не помилитися? Біля Ісуса учні Петро, Іван, Юда, Хома, щоб не попутати це з Хомою або з Петром, з Іваном, як не помилитися серед великого натовпу? Мені, каже, хватить побачити. Я не знаю як, і не задавав собі цього питання. Оце бажання в Закхея побачити Ісуса, бачив його Ісус це бажання. Бог бачив це бажання. І ви заслухалися, ми це чули. Він заліз на дерево, сидить, жде моменту, йде багато людей. І Біблія каже, що Ісус, Він не відрізнявся від людей. Він був такий, як всі. Да, Він був Богом. Він не розкошував, Він не, ну, не відділявся, не відділявся. Його була, він був людяним. Він був просто доступним до кожного. З бідними, з грішниками, з фарисеями, з багатими. Він був простим.
І коли Ісус доходить до того дерева, дивно, чого Ісус зупинився, Він дивиться, Закхею, злазь. Та ти що, засікли? Побачили, я кого? Начальник на дереві сидить, та ти що? Господи, йди, звідки ти йшов, мені хватить. Ні, Він не задає цього питання. Коли до нього заговорив Ісус, йому вже все рівно, що люди подумають. Йому вже все рівно, що люди, вже статус його начальник митниці, це стає на другому плані. А в мене вища освіта, я те й те досягнув. Це вже не має значення, до тебе проговорив Ісус. І Він каже, злазь, мені треба, Закхею, бути сьогодні в твоєму домі. Я думаю, що він швидко спригнув з того дерева. Коли Біблія каже такі слова, коли Ісус зайшов до цього дому, там не було по телефону, він набрав би до жінки, так, жінку, Ісус, де прибирай, бігом раз, раз ми вже підходимо, готуй вечерю там чи обід. Такого не було. Він просто з радістю прийшов, прийняв Ісуса з радістю. Знаєте, що люди говорили? Якщо Ісус святий, якщо Ісус праведник, це ж великий грішник. Це ж стільки Він зла зробив. Як він може до нього прийти? До грішного мужа в гості зайшов. Ну, до мене міг би зайти. А ну, ну не до Закхея точно. Ну, до мене, я ж краще за нього. Як мінімум, я не вкрав, скільки він вкрав. Я чуть менше. І того я бідніший. Ісус бачить серце. Серце бачить, я хочу бачити Ісуса. Закхей каже, я хочу Його бачити. Ісус бачить його серце. Він бачить його це бажання. І він йде до нього додому. Дивіться, що сказав Закхей. Закхей сказав і промовив до Господа: Господи, звідки ти взнав, Закхей, що це Господи, що це Господь? Ти ж тільки чув, що це учитель, що це той, який оздоровляє, той, який чудеса робить. Звідки ти взяв, Закхей? Воно прийшло із серця. Це Господь. І що він каже? Половину свого маєтку я віддам убогим. Він вже побачив людей, які потребують не тільки себе немічного, бідного, що вони мають мені дати. Він побачив людей, які потребують і чекають допомоги. Він каже: Господи, я половину свого маєтку, ну не бідний був, я роздам убогим тим, хто потребує.
І цікавий момент, слухайте уважно, коли кого скривдив, вернув четверо. А ти, Закхей, пам'ятаєш, кого ти скривдив? Чи ні? А скільки часу тобі треба буде, щоб вернути вчетверо? Я думаю, що, можливо, це не, це не пройшло один день так. Сьогодні Ісус зайшов, завтра роздав і все, і ти всіма розрахувався. А можливо, це треба було роки пройти, пропрацювати і прийти до всіх і сказати: я вас був скривдив, я неправильно поступив, вибачте мені. Закхей якийсь такий, чи що, що з ним? З головою не в порядку. Друзі, це робить покаяння. Коли Ісус заходить в твоє серце, коли Ісус змінює тебе, коли по-іншому не може бути. Ти не просто можеш сказати: Господи, прости, я винуватий і все. Достойний плід покаяння – це коли я знаю, коли я когось скривдив, або я в когось вкрав, або обманув маму, і я сьогодні покаявся, хух, ніхто не бачив, ніхто не взнав, Боже, прости мені. І далі твій плід покаяння, ти йдеш до того мами, скажеш: мама, я вам обманув, вибачте, я каюсь, я винуватий. Ти йдеш до того, в кого ти взяв чуже не своє. Оце дорога християнська. Ви уявляєте, який переворот стався в тому місці, де жив Закхей? Люди побагатшали. Ті бідні люди, вони, коли Закхей подав, почав роздавати, вони Господа почали, напевно, славити. Живий Господь Ісус. Я б хотів би сьогодні сказати одне. Якщо в твоєму серці є бажання не просто чути про Ісуса, а з Ним зустрітися, Він тебе покличе. Він кличе тебе. Він покличе тебе, Він скаже: Закхею, злазь з дерева, незалежно в якому ти статусі, незалежно, що ти набув, Він буде кликати тебе. Ти будеш читати Боже Слово, Він буде говорити до тебе, Він буде тебе вчити. Ніхто Закхею не казав, не казав роздавати. Це прийшло з середини. Змінилося світогляд, змінився мислення. Дивіться, що сказав Ісус своє заключення. Люди казали, грішника зайшов до, до грішника в гостину. А Ісус дає своє заключення і каже: сьогодні на дім цей прийшло спасіння, бо Він син Авраамів. Друзі, люди, які зустрічаються з Ісусом, люди, які приймають Його в своє серце, приходить спасіння, приходить прощення, приходить звільнення, приходить легкість в серці. І те, що, можливо, тяготило, воно стає на другий план, тому що приходить звільнення, приходить свобода, є життя з Ісусом. Молоді люди, які приїхали, вони, кожен із них зустрівся з Ісусом. Віра не передається. Ну, Можна розказати, можна життям показати, що з Ісусом добре. Особисто я маю прийняти рішення. Господи, я хочу з Тобою зустрітися. Я хочу за Тобою йти. Я хочу Тобі служити. Добрий час ми маємо сьогодні. Маємо таке богослужіння євангельське. Звіщається проповідь Євангелії. Є добрий час для кожного із нас поговорити з Ісусом. Поговорити, сказати те, що треба сказати. Він знає нас. Він знає моє серце, Він знає ваше серце. І тому я би просив би зараз всіх закликати до щирої молитви. Ми ще раз будемо молитися за нашу Україну. Ми будемо молитися за наших воїнів, ми будемо молитися за нашу владу, будемо молитися за народ України.